У-у-у. Я так і знав, народ, я відчував її. Я відчував цю зону. Так, тільки щоб мене е, якийсь щурик зараз не підкрисив, бо ай-яй-яй, треба дуже-дуже гарно залутатися перше. А тут щось взагалі нічого нема. А хто тут лутався? Ну ладно, не важно. Добре. Чим більше патронів, тим краще поки що, в моєму випадку. Снайперки немає, це мінус. Перше місце, вітаю, Міша, вас. Це потужно. Снайперку, снайперку і все, я пішов. І мене тут немає взагалі.
Є снайперка. Мені потрібно місце зайняти. А не бавитись ось тут все. З ними. Мінік? Бля, ну ладно, пофіг. Бля, і що мені робити? На десять зовсім буде всіх ігнорити. Привіт, Василь. Я не ігнорю нікого, просто хочу відіграти гарну катку з мостом, закриванням моста, тому максимально зосереджений на грі і... Ну, таке є, так, так є по життю.
Тож я тепер не до кінця знаю, на який міст більше людей поїде. Ну це і простіше закривати насправді. Кому він там стріляє? Ні, чисто фізично я можу кожне повідомлення. Я майже кожне читаю. Просто деколи я прочитаю і забуду відповісти. Так, є така штука насправді. Так, ну перший їдеть. Бля, може. Як я йому хочу бахнути зразу таку в голову? Ну, на жаль, це не в голову, а в тіло. Боже, в мене нема компенсатора. Я. Я піздець лоханувся зараз. Я спеціально взяв цю ручку, <laughs> бо її дуже всі рекомендували. Ну це параша, походу. Я не звик до неї взагалі. Мені потрібно залутати пацана, щоб забрати якийсь компенсатор або щось типу цього. По-іншому. Ну і цей в спину мені точно прийде, якого я пропустив. Що ж в тебе є ком... <gasps> Дульник сюди.
Він вільнув, він вільнув вліво просто. О, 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 це вже інша справа. Це вже я контролюю щось. Бля, знову їдуть. Я, я візьму когось з цього, де, де, де як він мансить, хлопчик. Ні, все. О! О! О, ото є то, ото я розумію, є. Моє. А може ікс шість треба взяти, ікс вісім. Таке собі. Боже, його з гранати хтось зірвав. Його з гранати? А він того типа, який його з гранати. Але вони розмінялись потужно. Мені менше роботи зробили. Привіт, Тестероса. Та, він ще й на ламбі, начебто. Там ще стріляють. Я буду чекати ще. тридцять дев'ять живих, п'ять людей має їхати точно сюди. Їде спочатку дача. Мені спреяти буде важко звідси, я лучше тут стану. Чому? Та я не попадаю! Що за ужас просто. Не залітає з М двадцять чотири взагалі, типу. Ну, врешті, хоча б раз.
Ні, ну зупинив, зупинив трошки їх. Трошки зупинив, але це не так багато, як можна було. Я двох пропустив просто. Просто пробачив їм цей, цю поїздку. Це обідно. Ну, їдуть ще. Я вам скажу, що, типу, я раніше краще попадав. Ну, зараз прям патрон йде після того, як я... Ну, типу, дуже погано. Міст, зак... Міст закритий на сімдесят п'ять процентів. Ну, десь так приблизно, плюс-мінус. На жаль. Це я шукав. Так, тепер тут можуть вже і не поїхати. Наскільки я знаю, А В Д спамиться на мосту дуже часто. Вартує просто провірити. Десь воно є точно. А нам треба їхати, народ. Коротше, ця ручка норм, але треба дульник. Тоді воно якось компенсує оцю віддачу, що вона мінусує. Оцих мінус десять процентів. Бо без дульника з нею, ой, як важко. Коротше, я так розумію, більше ніхто не їде. Значить, ми їдемо куди? В зону.
Третя броня є, патрони є, гранатки пару є, смоук є. Можна миритися, як то кажуть. Ну, пацани там уже стріляють з М двадцять чотири теж. Бля, він втік просто. Долітався, дуручка. Долітався, хлопчик, долітався. <laughs> Ай-яй-яй, як, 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 як гарно пішло. Просто капець, там кров з нього летіла через патрон. Ну тепер у мене патронів немає.
З цієї будки стріляє. А як мені його залутати? Я його знайду взагалі? Ей, села Василь! Бо буде... Бачу того, якого вбив. Піздець, я застряг. Моя машина застрягла. Оця фізика пабу. Оце фізика пабу. Угу. Там чувак. Боже, як я... Як я не влучив в нього. Ну що за хрень? Я сьогодні попаду? Ні, я попаду сьогодні? Серйозно? Не попаду? Ні, не попаду. Взагалі не попадаю. Прям дуже погано стріляю.
Ой, цей камінь в зоні, до речі. Ну питання, чи мене в... Я був змушений замінити аук, тому що патронів... Е-е! Оце погано. Це так, як мінімум, неприємно було щойно. Вриваємося, розбираємося з ними всіма зараз. Просто ось цими крисюками, які... З цим розбираємось. І з цим теж розбираємось. І ставимо лайк, підписуємось на канал. А то я щось там стояв, чекав, думаю, на що чекати, їду, йду, типу, розвалю їх і все. Ну, і так і зробив. Лайк. <laughs>